Доброго дня, з вами компанія Автопарк. У нас нове надходження Opel Astra 2014 року з дизельним мотором, який працює в парі з шестиступінчатою коробкою передач, 1,6 двигун, авто в ідеальному стані. Як бачите, ніяких вкладень не потребує технічно також. З повним електропакетом, датчик світла, сенсор дощу. Авто в хорошому стані, як і всередині, так і ззовні. Як бачимо, знаходження комбінованої шкіри. Ніяких дефектів по салону немає. Авто знаходиться у місті Львів по вулиці Володимира Великого, 2А. Будемо вас чекати. З любов'ю, ваш Автопарк.